Дуже важко дивитися, коли наші вірні похапцем і будь-як знаменують себе знаком Хреста. І часом не розумієш, чи відганяють ос і мух, чи справді хрестяться. Чи це якісь помахи вітру і, вибачте, чихрання себе в груди, чи це є знак Хреста і символ віри на моїх грудях, з яким я себе знаменую і свідчу перед світом, що ось є символ спасіння. Я вас дуже прошу, давайте знаменувати себе знаком Хреста дуже уважно і дуже глибоко. Не будь-як, не похапцем, без сорому, без якихось думок, але з вірою і любов'ю. Казав святий Августин, як хрестишся, так і віруєш. Тобто це є один з, очевидно, символів і ознак того, як ми віруємо. Не сороммося благоговійно покласти знак Святого Хреста на себе. До чола, до грудей і до двох рамен. Так, інколи треба докласти зусилля, щоб потягнути ту руку і покласти до рамен. Але людина настільки часом лінива, що не здатна навіть це зробити. І якось воно так виходить. Отако. Будь-як. А це насправді дуже соромно. Навіть коли я кажу, я вірю в Бога і гримаємо кулаком по столі, а навіть не вміємо правильно перехреститися, то чекай, в кого ти віриш і в що ти віриш. Як елементарно ти не можеш посвідчити, навіть не стилем життя, навіть не словом, а простим символом, знаком цю віру на своїх грудях. Так просто і так банально. Тому я вас дуже прошу, я це завжди говорю на праздник Воздвиження і на Хрестопоклінну неділю. Благоговійно і з любов'ю кладімо знак Хреста на свої груди. Слава Ісусу Христу!